Ти доволі активна в соціальних мережах. Ти постійно пишеш пости, знімаєш відео, але останнім часом в тебе складається враження, що всі твої думки, навіть коли вони не стосуються безпосередньо твого бізнесу, летять у порожнечу. Я знаю один дієвий спосіб донести максимальну кількість інформації про себе та свою справу до потенційної аудиторії, і це YouTube. Тобі ж хоч раз говорили про те, що ти маєш знімати YouTube, що в тебе обов'язково має вийти. А ти, як завжди, відбивалася від цієї думки, бо потрібна професійна техніка, спеціальне освітлення, ціла команда, хтось має монтувати це відео. Звідки після цього в тебе візьмуться гроші? Мене звати Іра Курашина. Я фахова журналістка. Працювала в рекламі, а останні 12 років присвятила просуванню в соціальних мережах. Я маю ключ до старту твого Ютубу вже до кінця цього року. Заповні форму за посиланням в шапці профіля або шукай її в коментарях. І я запрошу тебе на глибинне інтерв'ю. Це абсолютно безкоштовно, але ти гарантовано зрозумієш, чи потрібно тобі вже цього року стартувати із твоїм YouTube каналом.